Тобі пишуть підписники в коментарях, а ти не відповідаєш? Помилка. Ти занадто багато спамиш в один день повідомлень, дуже багато контенту, а потім тиждень нічого не публікуєш? Помилка. Твій контент не відповідає темі твого каналу, тобто зовсім інша ніша, зовсім інший контент. Помилка. Ти ігноруєш дизайн і в тебе різні стилі оформлення каналу? Помилка. Нічні повідомлення, нічні дописи, нічний постинг. Помилка. Ти не враховуєш, що більшість користувачів дивляться твій Telegram-канал із смартфону? Помилка. Щоб уникати цих помилок та навчитись круто, класно вести свій Telegram-канал, запрошую на свій курс в записі Telegram для власного проекту сорок один навчальний відеоурок, два-три тижні, щоб повністю все опрацювати і вже бути готовим до реалізації. Доступ не обмежений, навчання в трьох різних форматах. Приходь, складемо стратегію розвитку твого каналу, матимеш чіткий контент-план, розумітимеш, як штучний інтелект тобі може допомогти, і зробиш графіку візуально красиву та естетичну для свого каналу.